Добрий день, підписники і просто гості. У нас вересень місяць і пішли у нас в ходу у нас баклажани, кінець вересня, тобто кінець серпня і початок вересня. От, вони нам всім подобаються. Я спробував один раз зробити, мені дуже сподобалося. Тому зараз будемо робити з баклажан сезонне блюдо, скажімо так. От. Значить, баклажани нарізаємо кубиками, я вже їх просто нарізав отакими. Шкурку чистити не треба, так як зараз баклажани в основному йдуть вже, вони не гіркі, абсолютно нормальні. Я пробував, сорт хороший. От. В баклажани збиваємо два яйця. Оце тут три баклажани у мене десь середніх таких. Порізав кубиками, два яйця збиваються і прямо туди і перемішуєш. Отак. Це для того, щоб вони менше брали олію. Так баклажан дуже-дуже олію тягнуть. А так вже перевірено, абсолютно нормально. 50 грам олії хватає повністю їх, щоб піджарити. Значить, поки у нас там баклажани пропітуються яйцями, ми поки беремо таких дві цибулинки, нарізаємо. Звичайними кубиками нарізаємо. На сковородку на максимальній температурі обжарюємо до золотистого кольору такого, щоб він чуть-чуть такий, о, саме така, як я люблю. Так, ось кидаємо. Ага.
Значить, дожарюємо до такого золотистого стану. От. І починаємо займатися баклажанами. Це поки що сюди, це у нас для соуса цибулька буде. Значить, так от. Так. Значить, включаємо максимальний вогонь. Дев'яточку чуть-чуть наливаємо олійки. Так. І жаримо наші баклажани. Кидаємо їх десь, це на дві частини я ділю, ну, щоб десь плюс-мінус в один ряд вони були, щоб прожарювати було легше. О, і вони обжарюються.
Поки вони там жаряться, я поки чесник порубаю. Меленько. Чесник я люблю, тому кидаю його багато. Я і в плов багато кидаю чесника завжди. Порубали і сюди до жареної цибульки. Так, значить, підрізаємо трошки хвостики. Це в мене петрушка і кінза. Можна і з укропом робити, але зараз у мене укропу нема. Тому поки буде петрушка і кінза. Можна навіть з корінчиками, такі дуже-дуже мелко треба корінчики різати. Корінчики аромат дають. Але їх треба дуже-дуже-дуже мелко. Так. Зелень теж відправляємо сюди в кучу. Так. Так.
Так. Підсолюємо трошки. Поперчить можна трошки. Трішки. Нашу приправку теж соус. Буде дуже класно, це десь пів ложки перцю чайної. Я перчик люблю. Добавляю достатньо. Посолимо. Завдяки тому, що баклажани вимочили в яйці, вони майже не беруть олії. Я то як налив, так вона є. Та олія. Перша партія прожарилася. Викидаємо її в миску. Чуть-чуть добавляємо олійки, буквально капельку. Кидаємо наступну партію. Так.
Теж їх слегка підсолюємо. Вони коли стають готові, вони як пампушечки такі, ще поки тверді. Чуть-чуть піджаряться, корочкою візьмуться і будуть такі вони як воздушні такі стають, наче як кульки. От вони вже готові. Головне їх не сильно колошматить ложкою, щоб вони форму свою держали. Ну, кубиком, щоб не розповзалися. Так. Тепер мішаємо нашу приправку. Значить, це соус робимо. Соус. У нас є така банка сметани, сковородку виливаємо сразу. У мене банка маленька, я мабуть, зараз добавлю ще трішки. Чим більше соусу, то смачніше. Висипаємо сюди всю цю нашу зелень з цибулькою, чесночком. Перемішуємо тщательно. Так. Можна грам 50 водички. Не більше. Так.
І додаємо наш секретний інгредієнт, так сказати. Це приправа, як тут у нас є, узбеки торгують. Уцхо-сунелі називається. Воно такий дає аромат такий прикольний. Воно, столову ложку я кидаю її сюди. От. Ця приправа дає аромат, він схожий дуже, от, їси як гриби білі на вкус виходить. Отакий сразу пішов ароматик. От. І перемішати сразу. От. І буквально пару хвилин, щоб приправа розкрилася. От, щоб свій вкус віддала. Все, на соль хороша. То, що надо. То, що доктор прописав. Буквально 2-3 хвилинки. Пройшло пару хвилин. І прямо так заливаємо нашим соусом баклажанчики. Так. Перемішали. І їх можна вживати як в гарячому, так в холодному. Абсолютно. Смачнючі до безобразия, як то кажуть. Дуже рекомендую. Попробуйте. Будете дякувати. І незвичайний вкус. Замість уцхо-сунелі можна ще хмелі сунелі, але у них я пробував, ну, не такий трошки вкус виходить. А уцхо-сунелі це прям приправа бомба. Її додають в хінкалі, цю приправу. Все, отак прям можна вже в тарілочку їсти. Смакота. Все. Дякую всім, гарного дня. До зустрічі.